Всім привіт!
В ефірі шкільна відеостудія «Нова генерація» та ми її ведучі і Настя.
Ірина Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та священники. Чи дійсно ця думка належить Отто фон Бісмарку, невідомо. Та сумнівність авторства аж ніяк не впливає на зміст виразу. Найважливіший вплив на формування особистості завжди здійснював і здійснює вчитель.
Є чудова приказка. Людині в житті повинно повести тричі: у кого народитися, у кого вчитися і на кому женитися. По-друге, я впевнена, ми, учні Павлоградської школи номер 6, можемо не турбуватися. І з цим нам вже точно пощастило, тому що в нашій школі працюють найкращі вчителі.
І сьогодні в рубриці «Постаті школи».
Чітка логіка і невгамовний характер, вируюча енергія і високий професіоналізм, хороші організаторські здібності та відданість своїй справі гармонійно поєдналися і стали уособленням кращих рис учителя світової літератури О-ін-сік Валентини Григорівни, яка увібрала у себе всі риси, притаманні сучасній жінці. Про себе Валентина Григорівна говорить.
Когда я хотела выбрать себе профессию, я знала, что я всегда буду учителем, потому что это профессия, которая была для меня еще с детства очень интересной и увлекательной. Работая в школе, я поняла, что я действительно на своем месте, я действительно люблю свою работу, я люблю свою школу. Я особенно люблю шестую школу, потому что я здесь работаю уже 27 лет. И тот коллектив, те люди, которые меня окружают, они меня вдохновляют на какие-то новые идеи, на какие-то новые моменты в работе.
Готуючись до уроків, вона готова поділитися із своїми учнями не тільки знаннями, але й духовними скарбами, те, що б могло прикрасити наше буденне життя. Всі, хто знають Валентину Григорівну, говорять, що вона сповнена енергії та ентузіазму. Вона завжди захоплена якоюсь справою і, як правило, у цьому потоці нескінченних ідей вальсують із нею не тільки діти та їх батьки, а також і колеги.
Валентина Григорьевна самый умный, самая красивая и вообще классная учитель. Валентина Григорьевна милая, красивая и добрая.
Валентина Григорьевна очень хороший человек и учитель, добрая, неравнодушная к нам.
На уроках всегда нас поддерживает, и мы ее очень любим Валентина Григорьевна очень давно работает в нашей школе.
Очень и уважаем.
Она хороший и великодушный учитель, который нам всегда поможет.
Она устраивает много веселых конкурсов, дает интересные задания, которые поднимают нам настроение. Мы очень рады, что она преподает у нас русский язык и зарубежную литературу.
Я вважаю Валентину Григорівну дуже щирою людиною. Ще вона каже все те, як є. На мою думку, це найкраща її риса.
Валентина Григорьевна добрый и отзывчивый человек, серьезно относится к своей работе. Мы ее.
Плине час, але доки на світі живуть такі учителі, як О-ін-сік Валентина Григорівна, доки світ перебуватиме в постійному русі та розвитку.
Очі – дзеркало душі. Це про Тетяну Василівну Артемову. Вони в неї темні й променисті, свідчать про внутрішню красу і силу, розум і глибину душі.
Если для кого-то школа – это просто работа, то для меня, наверное, школа – это самый удачный проект в моей жизни. Потому что я всю большую свою часть времени провожу в школе. Да и так каждый учитель это делает. Но просто, когда приходишь домой и занесешь за собой тетрадочки, книжки, открываешь, и снова продолжается этот урок, продолжается урок только внутри себя, а потом приходишь к детям и снова оживаешь, живешь и радуешься жизни.
Яскрава, талановита та творча жінка Артемова Тетяна Василівна знайшла своє покликання в учительській праці. Людина з чистим серцем, глибоким знанням свого предмету та естетичним відчуттям краси, надзвичайно мудра жінка.
В каждой школе есть очень замечательный человек. В нашей школе есть это Татьяна Васильевна, учительница русского языка и зарубежной литературы. Она нас учит очень хорошему, многому может нам Посоветовать и даже в любой момент поддержать нас. Мы очень благодарны, что она у нас есть, мы ее очень любим и желаем ей очень всего самого хорошего.
Татьяна Васильевна – это не просто хороший человек, а это очень добрый и понимающий учитель. Она нам поможет, когда нам нужна будет помощь. На ее уроках ты совсем не заскучаешь. Тебе будет весело слушать ее задания. Мы любим ее, этого учителя.
Она может заинтриговать нас своими словами, и мы будем выполнять классную работу, также и домашнюю, с большим удовольствием.
Вона повністю віддається роботі.
Коли потрібно, вона завжди готова прийти на допомогу.
Мені подобаються уроки світової літератури, тому що Тетяна Васильівна дуже висококваліфікований спеціаліст, вона дуже захоплена своїм предметом та вміє його гарно подати та преподнести цікаво.
Кожен урок Тетяни Василівни наповнений позитивною енергією, має свій настрій та емоції і не залишає байдужим жодного учня. Їй вдається зазирнути у кожну душу, вселити в неї добро та гуманність, віру в себе, впевненість, щирість, вірність, почуття відповідальності. Вона той педагог, якого потребує сучасність. Наші вчителі розуміють, що ми, їх учні, потребуємо, щоб нас любили,
А потім навчали,
щоб підтримували нашу віру у справжність простих життєвих чудес.
Та можливість створити чудо власноруч, якщо докладеш до цього любові та серця.
Це не остання наша передача. Чекайте нових випусків.
А з вами були Засядько Анастасія
та Волошина Ірина.